Луцьк, Генеральне консульство Республіки Польща. Вночі будівлю обстріляли з гранатомету. Снаряд влучив у дах і пошкодив приміщення на четвертому поверсі. Зовсім поруч від місця вибуху був один із консульських працівників. Він тоді вже спав.
Знаряд ударив після півночі в будинок консульства, в дах, конкретно в дах, десь так двадцять сантиметрів, тридцять над вікном від службової квартири, w której spał pracownik konsulstwa. І слава Богу, що ніхто не загинув.
Вже відомо, що консульство обстріляли з протитанкового гранатомету Р П Г двадцять шість. Його залишки виявили на місці, звідки й прилетів заряд.
Місце визначене, на місце скоєння пострілу знайшли залишки від цього ж гранатомета, це задня кришка тубуса, і місце встановлено. Але на даний час більш нічого, крім того, що було вилучено, на даний час немає.
Справу про обстріл польського консульства розслідує Служба безпеки України спільно з поліцією та прокуратурою. Кримінальне провадження відкрили за статтею «Теракт». Затриманих чи підозрюваних поки що немає, але в С Б У переконані, що замовників злочину слід шукати в Росії.
Створена наразі слідчо-оперативна група з числа працівників Національної поліції та Служби безпеки під процесуальним керівництвом прокуратури. Провокації проти Республіки Польща, що час від часу трапляються на території України, вигідні лише одній стороні – Російській Федерації. Такі дії розраховані на розхитування та дестабілізацію взаємовідносин між братніми українським та польськими народами.
На нічний обстріл у Луцьку відреагував президент України. На своїй сторінці у Фейсбук Петро Порошенко розповів, що вже мав телефонну розмову зі своїм польським колегою Анджеєм Дудою. І є ймовірність, що до розслідувань залучать польські спецслужби. В С Б У просять про допомогу ймовірних свідків, анонімність гарантують. Тим часом Польща закрила всі консульства в Україні на невизначений термін.